Триває церемонія вручення державних нагород. Верховний головнокомандувач зібрав військових у Маріїнському палаці до Дня Збройних сил України. Ми мали можливість чути, бачити. А тим часом ще й будемо оглядати, але разом з тим спілкуватися із заступником голови Центрвиборчкому. Донедавна Андрій Магера мав саме таку посаду. А тепер він на вільних хлібах. Доброго дня.
Вітаю вас.
На вільних хлібах чи вже десь на держслужбу кличуть?
Ні, на вільних хлібах.
Ага. Ми вас покликали, пане Андрію, бо дуже дивно воно все виглядає. Ранок починаєш, там стрічку новин дивишся, голова парламенту Андрій Парубій каже, що у зв'язку з введенням воєнного стану це переривало підготовку, отже, виборчу кампанію місцевих виборів, які вже призначені в територіальних громадах, і їх проводити не можна. Через декілька хвилин, після того, як попив каву, відкриваєш стрічку твіттер президента і читаєш, що президент подав законопроект про внесення змін для того, щоб гарантувати проведення цих місцевих виборів в окремих територіальних громадах в режимі воєнного стану. І незрозуміло, так будуть вони чи не будуть, можна їх проводити чи не можна.
Я думаю, що якогось умислу з боку вищих посадових осіб в цьому питанні точно немає. Я би тут не свого боку би не став шукати якісь причини там чи в президента, чи в голови Верховної Ради, чи будь-якого іншого політика в цьому питанні. Але разом з тим я хотів би наголосити на тому, що Україна вперше запроваджує, чи, як каже Конституція, вводить воєнний стан в Україні. Досвід введення воєнного стану в Україні немає, слава Богу, що його не було. Але нам треба розбиратися з законодавством, як, в якому режимі працює держава і вся правова система України в умовах воєнного стану. Зокрема, що стосується виборів і чи можуть вибори як такі відбуватися. Чинний закон про правовий режим воєнного стану, хоча він був прийнятий вже після Революції Гідності в 2015 році, проте він, на мою думку, є досить сирим. Він містить чимало прогалин. І застосовувати його, як на мене, є все ж таки досить проблематично. Проблематично з огляду в тому числі на положення чинної Конституції України. Адже загальновідомо, що в собаки хто має керувати? Не хвіст, а голова все ж таки. А виходить так, що в нас хвіст намагається тут керувати головою. Що я маю на увазі? Закон про правовий режим воєнного стану досить безапеляційно твердить про те, що в Україні під час дії воєнного стану, причому незалежно від того, чи на всій території України, чи в окремих місцевостях, вибори не проводяться, референдуми не проводяться і так далі.
Але ми бачили іншу процедуру. Ну, по-перше, був такий великий день ухвалення, так, подання на воєнний стан. І ми вели трансляцію, можна було подивитися і остаточно переконатися, що тільки ненормальний може думати про парламентську форму правління в Україні, дивлячись на виступи.
Ну, я думаю, що ми вже дуже далекі будемо до парламентської форми в Україні.
Так, от. Але там що вони зробили? Пам'ятаєте, пане Андрій? Вони всі верещали, та нам все одно, що там робиться в Керченській протоці і в Азові. Нам все одно, давайте спочатку гарантії, що будуть вибори 31 числа, проголосуємо. І тільки після того ми будемо дивитися, як там вводити воєнний стан, і в якому обсязі, на якій території. Тому таким чином виходить, що законотворець вважає, що ухвалення дати виборів є вище, ніж будь-яка там конституція, чи закон про воєнний стан, чи інші речі. Отак воно виходить?
Частково так і виходить, тому що в тій ситуації я, можливо, повернуся ще раз до закону про правовий режим воєнного стану.
Ага.
Я хочу наголосити на тому, що він досить категоричний, не допускає жодних інших варіантів. Проте нам треба розуміти, що цей закон приймається виключно на основі Конституції України і повинен відповідати їй.
Угу.
Натомість Конституція України таких жорстких вимог не містить.
Угу.
Конституція України, зокрема в статті 64, говорить, що конституційні права і свободи гарантуються, не можуть бути скасовані, але вони можуть обмежуватися лише в умовах воєнного і надзвичайного стану. І не всі конституційні права і свободи можуть обмежуватися, але лише ті, які не підпадають під список так званих захищених. Що таке захищені статті Конституції? Право. Наприклад, право на життя. Воно навіть в умовах воєнного стану гарантується. Право на повагу до гідності. Воно гарантується.
А право на місцеві вибори хіба там в переліку стоїть?
Натомість, якщо ми говоримо про право обирати до органів державної влади, органів місцевого самоврядування, право обиратися, тобто балотуватися також в ці органи влади, то це право передбачено частиною 1 статті 38 Конституції. Це право може обмежуватися, але тут ключове слово в Конституції написано «можуть бути обмежені». Там не написано, що вони обмежуються. І це ключовий момент. Натомість закон про правовий режим воєнного стану категорично говорить, що вибори не проводяться, і таке не може бути в законі. Нам треба щось зробити одне: або привести чинний закон про правовий режим воєнного стану до вимог Конституції, або змінити положення Конституції і там чітко написати, що в умовах воєнного чи надзвичайного стану вибори не проводяться, і зробити це так само, як це записано в Конституції відносно конституційної процедури. Я маю на увазі, що в умовах воєнного і надзвичайного стану Конституція України не може змінюватися.
Угу.
Це в Конституції зараз є.
Це є запис, так.
Якщо буде точно таке саме положення відносно виборів, я думаю, це питання всі зніме. Але зараз можна було б з цієї ситуації яким чином вийти? Я би тут підтримав ініціативу президента. Якщо б, скажімо, в законі про правовий режим воєнного стану записали, що вибори не проводяться в тих випадках, якщо про це зазначено в указі президента про введення воєнного стану. Тобто, якщо обмежено права конституційні, передбачені частиною 1 статті 38 Конституції України. Але я тут ще буквально одну ремарку скажу. Зараз дуже багато є на цю тему різних точок зору, обмежені права таки чи не обмежені. Якщо ми піднімемо указ президента і піднімемо закон про затвердження цього указу, там ніде ви не знайдете, що обмежені конкретні конституційні права і свободи. Там написано, можуть бути обмежені.
Але це ви зараз говорите все з точки зору законодавства і колізії, яка виникла на межі між законом і Конституцією. І тут теж таки виходить цуцванок. Бо оскільки в нас вже є введений воєнний стан, то значить навіть і пробувати змінити Конституцію ми не можемо. Воєнний стан. А отже, залишається тоді тільки один варіант – міняти тоді закон, правильно?
Цілком маєте рацію.
Так. Тобто тут нема двох опцій. А в цьому випадку глава парламенту звертає увагу на те, що вже введений воєнний стан, закон вступив в дію, і відповідно виборча кампанія як така в тих деяких громадах вже припинилася. Як Центр виборчком каже, можна вважати продовження, ну, ухвалять, наприклад, закон і продовжуємо тоді кампанію. Чи треба все заново стартувати, перезапускати з нуля, бо вона вже розірвана?
Дивіться, за тією інформацією, яку я маю, а я вивчав постанову Центральної виборчої комісії з цього приводу, Центральна виборча комісія нещодавно прийняла постанову, де записала у зв'язку з цією ситуацією, що вона рекомендує територіальним виборчим комісіям звернути увагу на положення статті 19 закону про правовий режим воєнного стану в Україні, де, власне, записано про те, що вибори не проводяться. Але разом з тим ЦВК не дала чіткої вказівки, що ж вам робити територіальним виборчим комісіям в 10 областях України, конкретно на місцях. Може бути ситуація один з трьох випадків для територіальних комісій. Перше, вони будуть і далі продовжувати підготовку виборів.
До виборів.
Другий варіант, вони зупинять підготовку до виборів. Третій варіант, вони звернуться до ЦВК, що ж їм таке <laughs> робити далі.
Так от, в другому і третьому варіанті, чи це буде означати, ну, наприклад, припинили вже підготовку, бо тому що введений воєнний стан. А ухвалить рішення парламент. Не знаю, цього тижня, наступного, але це вже є достатня перерва, так, в виборчій кампанії. В цьому випадку треба все запускати заново, тобто реєстрації, висунення кандидатів і агітаційну всю кампанію. Чи не потрібно? Чи її можна буде продовжувати з тими самими кандидатами, з тими самими речами, які вже були до введення воєнного стану?
Я скажу таким чином, це залежатиме від того, в якій формі намагатимуться це відобразити в самому законі, прийнятому парламентом. Але логічно цілком випливає, і Великою мірою це залежатиме від того, коли такий закон буде прийнятий. Якщо його приймуть 22 грудня, то зрозуміло, що ніякого голосування 23 грудня на місцевих виборах вже не відбудеться.
Угу.
Часу немає. Фактично зараз до 23 грудня залишилося здійснити такі три основні процедури до дня голосування. Їх там є багато, але три основні.
Угу.
Це утворення дільничних виборчих комісій, це по-перше. По-друге, це виготовлення виборчих бюлетенів, це також. І третій момент – це виготовлення списків виборців. Списки виборців будуть органи ведення реєстру на місцях подавати дільничним комісіям, щоб вони могли використовувати їх у день голосування. От оці всі три речі, але з огляду на те, що ЦВК безпосередньо підпорядковуються органи ведення реєстру, і вони чекатимуть вказівки від ЦВК, у мене є великий сумнів, що без прийняття закону органи реєстру нададуть списки виборців на дільниці.
Угу. От такий може бути варіант, так? А якщо, наприклад, парламент завтра в нього руки не дійдуть, день голосування, так? А потім, ну от по графіку, я просто дивлюся, що залишилося менше, ніж 2 тижні до 23.
Ну, це треба на цьому тижні приймати такий закон.
А якщо вони цього не роблять, тоді що? Це означає, що вже точно зірвані вибори, так?
З кожним наступним днем ймовірність проведення голосування 23 грудня як місцевих виборів буде досить низькою.
Угу.
І тому на цьому тижні, я би сказав, дедлайн на цьому тижні. Обов'язково цей закон треба приймати, якщо його приймати.
Я дивлюся, що сьогодні от прем'єр-міністр Гройсман заявив, що є, якщо буде там можливість або складуться такі обставини, то в дію закону про воєнний стан можна буде припинити дочасно. Тобто вона розведена у нас на 30 днів, так?
Є таке повноваження у президента.
Якщо так. Ну, відповідно, якщо складуться такі обставини. А я хочу порозглянути іншу точку, ну, <laughs> змоделювати ситуацію. Це Гройсман говорить, що якщо все, як то кажуть, буде окей. А якщо все буде не так, якщо все буде так, як говорить Полторак, от він говорив про збільшення контингенту, як наша розвідка каже, як західні розвідки кажуть про збільшення контингенту техніки, якщо раптом навпаки силова складова російсько-української війни загостриться, що це буде тоді з постановою, яку ухвалив парламент про вибори 31 числа, пам'ятаєте, так? От це ж була, як то кажуть, умова взагалі голосування і розгляду закону про воєнний стан введення.
Зі свого боку, мені би дуже не хотілося, щоб ми відступали від дати 31 березня як дати проведення виборів президента України.
А якщо будуть відкриті бойові дії?
Але якщо обставини не залежатимуть від нас, тобто якщо справді будуть подальші відкриті бойові дії з боку Російської Федерації, державу спрогнозувати яку буває досить проблематично для цивілізованих держав світу.
Угу.
Якщо ж такі події відбуватимуться, безумовно, це є всі підстави для того, аби або продовжувати дію воєнного стану в Україні, або навіть запроваджувати стан війни. А це трошки інший стан, який, на жаль, він не врегульований досі в законі.
А це інший правовий варіант. Але в цьому випадку, це я взяв таку крайню домінанту. А якщо це будуть якісь воєнні бойові провокації локально, ну так як оце була локальна атака в Азовському морі, воно впливає якось на режим всеукраїнських виборів, бо це ж будуть всеукраїнські вибори.
Я думаю, якщо це буде локально, то окремо взяті там в Азовському морі і так далі, я думаю, що можна буде утриматися від перенесення дати голосування 31 березня.
Угу.
Бо як тільки ми переносимо 31 березня, далі виникає, а яка інша дата? Вона не визначена в Конституції.
Ну, я це запитував чинних членів Центру виборчкому, а ви тепер ж вільна людина, зможете мені більше сказати, бо вони достатньо ухилялися від відповіді прямої на запитання. Вже багато місяців поспіль в Україні триває виборча кампанія. Не тільки бігморди дивляться на кожному повороті на нас, а триває реальна виборча кампанія, що є прямим порушенням закону. І що це означає?
Я думаю, що вони дають ухильну, члени ЦВК діючі, дають ухильну відповідь не тому, що там не знають, чи не тому, що не хочуть відповідати. Я думаю, вони чудово знають цю ситуацію, але права сторона цього питання полягає в тому, що формально, юридично заборонена агітація до часу реєстрації кандидатів.
Угу. Ну, формально, юридично так.
Це формально юридично. Але виникає питання, а якщо ця агітація має місце, і порушення має місце, але це порушення має місце за межами виборчого процесу, і нема суб'єкта виборчого процесу, кого ЦВК має карати? Нема того суб'єкта, якого можна карати.
Як то нема суб'єктів? Ми бачимо,
ЦВК може карати суб'єкта виборчого процесу.
ну, оці кандидати, вони не суб'єкти виборчого процесу?
Ну, наприклад, Роман Чайка, Андрій Магера.
Ага.
Ми завтра повішаємо власні білборди, і як нас покарати?
Бікборди.
За що? Ми звичайні виборці. Ми не кандидати. І навряд чи ними будемо. Ну, принаймні, я точно ні.
Ні, але тоді логічно би було, що просто ті, хто проводили ось таку агітацію, просто не будуть мати права зареєструватися реальними кандидатами. Оце би було б.
Немає таких можливостей ні з точки зору закону, ні з точки зору міжнародних стандартів.
Дякую за розмову, пане Андрію. Андрій Магера, в минулому заступник голови Центру виборчкому, давав нам роз'яснення і колізії, над якими ламають голову навіть найвищі чини в українській державі в ці години. Далі новини, після новин зустрінемось.